Доброго ранку! Сьогодні у рубриці «Стиль від Ірини Діль» я хочу дати вам декілька порад про те, що одягнути на випускний бал. В цей день усі хочуть бути королевами. І тут найважливіше – це сукня. Стильна, яскрава, та, що прикрашатиме саме вас. Розпочнемо з вибору кольору. У цьому сезоні актуальні як яскраві, так і пастельні відтінки. Спробуйте винний, блакитний, рожевий, білий або беж. Непоганим варіантом стануть синя, зелена або фіолетова сукня. Обираючи тканину, не забувайте, що на вулиці літо. Шовк, шифон, органза, мереживо – те, що потрібно. В них ваш образ буде доволі ніжний, та й спека не заважатиме. І зараз саме час показати вам декілька модних, стильних та оригінальних образів цього сезону. Перший образ романтичної принцеси. Тут ми можемо використовувати оригінальні квіткові принти. Квіти також можуть бути виконані у вигляді вишивки. Виглядає доволі стримано, ніжно та вишукано. Наступний образ – довга сукня. Виглядає доволі елегантно. Ця довжина підходить як дівчатам середнього, так і високого зросту. Вона вдало підкреслить ваш витончений силует. Тут ми можемо злегка показати зону декольте або ж відкрити спину. І нарешті червона сукня. Червоний колір, як ніякий інший, підходить емоційним, сміливим та впевненим у собі модницям. Вважається, що люди, які одягаються в червоний колір, приховують при цьому цілу бурю нестримних емоцій. Тож, якщо ви хочете виділитись та заявити про свій хороший настрій, обирайте червону сукню. І на цьому у мене все. З вами була дизайнер Ірина Діль. Сподіваюсь, мої поради стануть вам у нагоді. Ви оберете свою сукню та з задоволенням одягатимете її як на випускний, так і на інші святкові події.